Друзі, доброго вечора. На рибалки. Сьогодні на фідер. Попробую половити лящика вечором. Зараз швидко розкладаюсь, бо вже темніє. Я тут трошки днем розвідав. А зараз попробую половити. Трошки підкормив. Не знаю, що з цього вийде. Ну, раз відео вийшло, значить щось вийшло. Так, зараз швидко по оснастках, бо трошки в мене є зміни. А зміни саме які? <laughs> Так, друзі, взяв я, бо тут дерева кругом, бачите, все навише, все заросше. Я взяв свій фідер Stinger 270 від Flagman. Це той, що в мене по хижаку. І котушечка. Яка ж котушечка тут? Ну, в общем, ось така, бо десь очки далеке. Не той, не, тоже стінгер. Бачите, ось. Стінгер. Тут у мене восьмижильний шнур 0,12 намотаний. Це буду я сьогодні ловити типа на пількера. Другий у мене спінінг теж 2,70. Котушечка із ось фідера Ренк 4000 з бейтранером. Тут шнур 0,14. Котушечка від Flagman. Так, ну, по прикормочці, що швидко вам скажу. Узяв я ось така на ляща. Flagman серія Pro лящ карамель. Отаку використаємо. Потім ще є отака Flagman серії Grand Фідер для фідерної ловлі. Ну і ось така меласа, ну, маляс по-нашому, теж від Flagman, лящ. Ну, це буде така прикормочка. Наживочка буде черв'ячок. Черв'ячок буде, опариш. І тут ось у мене є ще, я взяв, попробую п'яна кукуруза з горохом ферментована. Те, що я на коропа робив. Ну, оце, в принципі, і все. Буду використовувати. Ну, я вам покажу, що далі. Друзі, а оснасточка ось буде ось така від Профмонтаж. Отака малесенька годівничка 40 грамів. І ось отакий відвод з коромислом. Пуфіки теж профмонтажівські. На одну почепив опариша, ну а другу якусь другу оснасточку почеплю. Так що так, зараз будемо і закидати.
Так, ну а тут, друзі, використаю ось така асиметрична петля від Профмонтаж. І теж малесенька годівничка 40 грам. Я кинув по кілька здорових закормочних годівничок, а тепер поставлю маленькі. Там я почепив опариш з пуфіком, ну а тут почепимо просто черв'ячка і все. Будемо ждати покльовочки. Есть, ребята. Пішов. Угу. Перший зірвався. Ага. Зірвався. Не дуже результативно почалась рибалка. Але це мені вже подобається. І таке, друзі, як клюнуло на горох, на ферментірований. Бо не було горошини, а черв'як цілий. Ну, зараз я і другу, бо я одну закинув трошки в сторону, в друге місто, пошукове, якби, як я завжди роблю. А зараз закину туди, раз була там покльовка. О, і. О, і є. А ну і цей зірветься чи ні? І цей зорвався. Ха, та що це таке? Гачки такі.
Не та сама яма.
Хм. Ти ви. Ё-моё.
Це не те, що другу сторону.
Треба міняти оснастку чи гачок міняти. Знову сход. Ну що ти будеш? Не пойму на що. Черв'як цілий і горошина ціла. Ну, зараз у мене ось тут, друзі, вже гачок такий, як треба. Надо міняти оснастку. Угу.
Пока есть. Наконец-то. О, <laughs> попався. Друзі. <laughs> Накінець-то, скільки сходів обривів. <laughs> Попався лящик. О. Хай пливе. Мені сьогодні риба не потрібна. <coughs> Нова місцинка, розвідую. Багато коряг на дні. З оснасткою експериментував, чи гачки, чи що, чи мало давав. Раз, ну 5 чи 6 сходів було. І, мабуть, 2 чи 3 обрива вже не пам'ятаю. Ну, нарешті трошки підкормився, ось і є покльовочка. Ну, і слава Богу. <laughs> Так що продовжуємо далі в такому же дусі. На черв'яка, до речі. Прикормочка працює капітально. Запах такий з меласою і з малясом. Меласа, маляс, яка різниця. Патока, бурякова, <laughs> хто як каже. Ну, в общем, усі зрозуміли. Так що ловим далі.
Скажи собі, що я взяв, який що.
Ага. Есть, ребята. Давай, давай. А там пеньки. Там у нас пеньки. Отак, отпадай. Біжи. Що він? Застив. Цей сам відпав, не треба було й відчіпати. Бачите. Як. Ой. О, трошки почало ловитися. <laughs> А то зовсім щось у мене не вийшло. Ну, то в мене далеко закинуто. Надо трошки ближче її. Зараз треба буде.
Підмотнуть. На черв'ячка. Чисто на самого черв'яка. Пробував, ну може спробую ще на опарика. Треба ждати, поки він уже почепиться сам і почне сильно дергати. Тоді вже треба тягти. Бо щось дуже ніжно бере. Плямка, плямка, плямка. Це тут хороша дистанція. Ну, все рівно зачіпається багато гілок тут. Тут все в деревах, все в завалах. Ого! Нічого собі. <laughs> Чуть утку не вкрали. Блін, ви бачили? Невезуха продовжується. Трошки парочку дало піймати. А потім <laughs> нюха, нюха, нюха. Донюхався. А ніжно як клював, як. О, це сопротивляється. Гад.
Я всюди листки да? Може не так часто, як
Так. Раз і на матрас. Ось такі не дуже величкі, але лящики. Ось такі, бачите. Випускаємо. Іть. Хай пливе. Граминку розловився. <laughs> А то треба зараз другий фідер трошки ближче. Я його дуже далеко закидаю і там зачепи. Ніяк я не можу знайти.
Ні, я не в тому плані.
Палочку, щоб черв'яків не ковирювати.
Гавкає. Йому інтересно.
Не видно. Черв'ячок невеличкий, по 3 штучки надіваю. Ну, який є. Все поменшало, і риба дрібніша стала. І черв'як дрібніший став. Ну, щось.
Мені рибу сам зловив. А ти, блядь, хапаєш таким ділом.
Ого. Нічого собі. Оце покльовка.
Ти не зірвешся.
Вона вже сьогодні назривалось багато. Отпадай.
Ти зірвав?
Опа. О, нічого собі. Цей ковтнув по самі нікуди. Нормально. Отчепився, пливи. Пливи, дружище. Ой. Цей тихо зажрав, як дунув. Бачили, яка різка покльовка була. Ось. Такий три черв'ячка такі. Вони невеличкі. І закидаємо. Ой. Опа. О. Голубоглаза форель. Ха-ха. Зараз кину ще прикормку, трохи осталось, щоб швидше вже додому, бо ніяк не кончу прикормку. Ще трошки і посижу і домой. О, опа. Є. Диви. Я вже не гадано, нежданно.
Опа. О. Хе-хе. Ось такий лящик. Ось так, друзі.
І хто випускав?
Потрошку собираюсь, уже складаю так, щоб не позабувати, роздивляюся. Буду вже зараз трошечки ще, ну, собираюся. І буду їхати додому. Потрошку клює, ну щось затихло трохи. А це, бачите, клюнуло. Ну, зараз закину ще, поки підсобираю. О, дивіться. Ага, о, о. О, диви. А він підійшов. Ха. Диви. Ой. О, а це такий і непоганий. О, хе-хе. Зразу, бачите, два підряд. Два підряд, бачите. Це такий більш-менш хороший лящик. У мене там і прикормочки залишилося. Мабуть, випустимо його, не будемо мучити. О, тут ось покажу, бачите, <laughs> залишилось трошки. Якраз на раз закинуть. Та і все. І нормально. Клюне, не клюне. Вже тут ось трошки снасті пособирав. Буду дособірувати зараз. Так, ладно, закинемо ще разок. Ой. Він якось так ривками клює. То нема, нема, тоді раз, раз на одну і на другу. Так що зараз закинемо ще разочок.
А це, друзі, якщо витягну, буде крайній на сьогодні. Нічого собі. Так, а де моя підсака? Не буду я підсаку доставати. Отпадай. О, все, отпав. От і хорошо. От і хорошо, що він. А він ось. О, видно, дивіться. Ось, пливи. Давай. О. <laughs> Поплів. Я його спеціально підсаку не брав, щоб <laughs> він отпав. Він отпав і лежав під берегом. <coughs> Оце ось, бачите, асиметрична петля, а там патерностер. Так що ось все, збираюся. Досить на сьогодні. Ну що ж, друзі, закінчив чергову свою рибалочку. Досить вдало, можна так сказати, приїхав у розвідку і наловив лящиків. Ой, я їх не брав, випустив, вони не потрібні. Дружину спитав, будеш чистить, жарить. Ось тільки їли. Каже, не буду. <laughs> Ну то кажу, якщо я щось піймаю, то випущу. Ну то таке. Факт в тому, що я його спіймав. Ловився на черв'ячка. Звичайний фідер, як ви бачили, спінінга, ну фідерна оснастка. Пробував і те, і на те. Спочатку не все у мене получалося, були обриви, було багато сходів на початку, а потім трошки наладилося і діло пішло. Нормально все. Воно тут місто дуже закоряжене, на дні коряг кілька разів закинеш, нормально. <clears throat> Потім глухо за це подрив з кормушкою або поводок. Ляща тянеш, раз за щось зачепився, обірвався. Так було чимало. Тобто я більше обірвав сходів або обірвав лящів, чим спіймав. Ну то таке, нічого, місцинка нормальна, рибачить можна, рибка є. Чи вона тут довго буде держатися, не знаю. Ну, гадаю, ще сюди я приїду. Так що ось така рибалочка. Ну, а ви, в свою чергу, друзі, не забувайтеся задонатити на Збройні Сили. Зараз там іде збір на РЕБ. <coughs> А де можна задонатити, це в кінці, в описі під відео. Там буде посилання на банку Монобанка.
Ця банка, монобанка постійно відкрита. І номер карточки. Кому як зручніше, будь ласка, не будьте байдужими. Ну, а зараз саме подяка від бійців за раніше зібрані кошти.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочу виразити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія «Рибачу як умію» та «Сам собі пан». Завдяки вашим зусиллям було придбано декілька батарей та інші комплектуючі до дронів. І три пташки, дві сімки і одна десятка відправились на полювання і успішно відпрацювали по ворогу. Наша банка постійна, хто в змозі допомагати, будемо вельми вдячні. Дяка і шана. Підписуйтесь на канали пана Анатолія «Сам собі пан» та «Рибачу як умію». В подальшому пан Анатолій в своєму відео ми попрохали його, щоб вставив фотографію, як виглядає виробництво, та вже при передачі безпосередньо дронів бійцям наших підрозділів. Велика подяка від підрозділу безпілотних авіаційних комплексів частини А-7378 та розвідувального взводу. Слава Україні!
Ну, а я з вами прощаюсь, надіюся, ненадовго. День-два і знову вискочу десь, можливо, тут, не знаю, буде видно. Ну, обов'язково вискочу на рибалочку. Будемо шукати, будемо ловити. Тут ловиться, попробуємо ще тут. Ну, то таке. Так що, кому сподобалося, ставимо лайк, кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Пишемо коментарі. А на цьому все. Пока. Слава Україні!